Нікопольський центр професійної освіти представляє проект «Довічний ліхтарик. Використання енергетичних ресурсів, спрямованих на переосмислення екологічних покликання та відповідальності в контексті екосоціальних та енергетичних викликів війни, проблеми блекауту. Методи енергозбереження, які можуть застосувати люди у побуті, на прикладі картопельної батарейки. Чи можна добувати світло з лимонів? Здобувачі освіти навчаються енергоефективності на уроках. Важливі дійсні зусилля кожної людини у плані енергозбереження. Довічний ліхтарик від Буравльова Сергія, здобувача освіти НЦПО з групи Е2219.
Видає 2,3 вольта. Якщо закриваємо світло, бачите, 0 вольт нема. Подаємо світло 2,5 вольта, навіть почти 2,6. Таким чином ми бачимо, що наша сонячна батарея працює. Закрили, і пропала напруга. Тільки сонечко засяяло, напруга є. І так, у нас є вимикач, сонячна батарея і світлодіод. Це звичайний світлодіод, тут більш нічого нема. А тут стоять акумулятори. Ось встановили корпус вимикач ось таким чином збоку. І залишилось тільки під'єднати нашу сонячну батарею і під'єднати її паралельно акумулятором і з'єднати світлодіод з вимикачем. Так, схема в нас готова, вимикач підключений, підключена сонячна батарея до акумуляторів. І ось таким чином вмикаємо вимикач, вмикається світлодіод. І коли вимкнемо, у нас попадає світло і акумулятори підзаряджаються. Таку конструкцію. Її можна тримати як в руці, так можна і поставити. Перевіримо, як працює. Вмикаємо вимикач і загоряється. Вимикаємо, ставимо на світло і йде заряд акумуляторів. Перевіримо фонарик у темряві. Вмикаємо в наш